1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 бачу. 11. Ну, 11 то мало. Так. Шановні колеги, поки ми чекаємо, що буде кворум, значить, можу проінформувати вас декілька моментів, які лунали на минулій сесії. Зараз ми маємо якісь дані, я не хотів відповідати, не маючи цифр. Я сподіваюся, що підійдуть депутати і буде кворум, ну а якщо не підійдуть, то ми традиційно чекаємо до 15 хвилин, так як студенти чекають професора. Принаймні у нас в університеті так було. Ми чекали професора 15 хвилин, а коли не було, то тоді прогулювали відповідну пару. 12. Шановні колеги, на попередньому пленарному засіданні виступали представники волонтерів з кінотеатру. І дуже емоційно, як завжди, що міська рада, значить, нічого не допомагає, а що ви там привезли з-за кордону і так далі. Я би хотів проінформувати про дві речі.
Не буду говорити за ті попередні роки, бо ми багато і писали, і розказували, щоб не повторювалося. Але що вдалося зробити зараз, цього року? Ну, перше, міська рада виділила в бюджеті на 2024 рік більше 12 мільйонів на допомогу Збройним силам України і, відповідно, закупили різне обладнання. В основному це були дрони, як мавіки різні, так і FPV. Про це ви можете почитати, і, в принципі, практично всі кошти вже використані. Всі закупівлі проводились виключно через систему Прозоро, і можна подивитися кожну закупівлю, скільки, де, чого ми купили. Друге, по наших міжнародних партнерах на попередньому пленарному засіданні, я дякую всім депутатам, хто підтримав, був проект рішення про передачу 14 дронів Mavic 3T, ті дорогі з тепловізорами. Дрон коштує приблизно 180 тисяч. Це загальна була сума біля 2 мільйонів гривень. Це допомога від нашого міста-побратима з Литви, з Шауляйського району. В червні місяці я відвідував наше місто-побратим, і вони перерахували нам 50 тисяч євро. І, відповідно, ми змогли через систему Прозоро це закупити. Це щодо допомоги від побратимів цього року. І вже сьогодні ми здійснили передачу цих дронів відповідному благодійному фонду «Разом до перемоги». Тепер щодо конкретної допомоги для волонтерів з локації кінотеатр. Наше управління зовнішніх зв'язків, особисто начальник управління Ірина Яремчук, вела переговори із нашими американськими друзями, і вони виявили бажання допомогти конкретно цим волонтерам і перерахували два транші. Зараз я, щоб не помилитися, перерахували два транші. В квітні місяці цього року і в липні місяці. В квітні місяці це було 1720 доларів або 66,9 тисяч гривень. І в липні місяці 2850 доларів або 116,9 тисячі гривень. Конкретно на карточку волонтерам кінотеатру. Це я хотів сказати на камеру, для того, аби не було якихось маніпуляцій, що нібито міська рада не допомагає або нічого не привозить і так далі. Дякую вам за увагу. Так, 9:52 в мене. Ну, ще 8 хвилин чекаємо. Не 8 хвилин, ще 3 хвилини. Питань нема. Люди, які прийшли, хочуть виступити. Каже Віктор Іванович, я не бачу тут проблем. Ми зараз зачекаємо ще буквально 3 хвилинки для того, буде кворум чи не буде. В будь-якому випадку ми даємо можливість людям виступати. Я з задоволенням послухаю. Можна тут, можна в кабінеті, як вам буде зручніше і краще. Дякую, Віктор Іванович. Шановні колеги, поки ще депутати не підійшли, поки нема кворуму, також я, з вашого дозволу, від себе особисто, від всіх вас, хочу привітати нашого колегу, який відзначав день народження в міжпленарний період. Це депутат Богдан Юліанович, 62 роки, з чим ми його і вітаємо. Нехай Бог дає багато здоров'я, сили, наснаги. Він вже багато доброго зробив і ще, сподіваюся, зможе зробити для нашої громади. Щодо наших рішень, які ми планували розглянути сьогодні, ну, два основні. Привітаємо Богдана Юліановича. Та, дякую. Дякую, Іван Іванович. Кожному хлопаємо тут би. 23 серпня на День Державного прапора у нас планується проведення, як і кожного року, вже багато-багато років, проведення урочистої сесії. Якщо буде кворум, якщо ні, то будуть урочисті збори депутатів. Там ми планували вручати Відзнаки. Відзнаки за заслуги перед нашою громадою і відзнаку Мирослава Івана Кардинала Любачівського за заслуги це нашим загиблим героям, на жаль, посмертно. І для того, щоб це зробити, 23 числа нам треба, в принципі, прийняти рішення. Відповідно до нашого положення про ці відзнаки проводиться таємне голосування. На минулому пленарному засіданні ми не дійшли до того питання. На цьому пленарному засіданні, я так розумію, кворум не намічається, відповідно, не розглянемо. Ми ще спробуємо провести таку робочу сесію або робоче пленарне засідання до 23-го. І якщо вийде, то, я думаю, ми зможемо кожен віддати шану і виконати свій обов'язок перед нашими героями, їхніми родинами. Якщо не зберуться депутати, ну я змушений буду публічно їм дякувати за таку позицію. Але сподіваюся, що ми ще до 23-го зможемо це зробити. Шановні колеги, тоді, якщо є бажання в наших людей, хто хоче зараз виступити, прошу, в кабінет. Чудово, тоді можемо йти в кабінет. У мене показують 14, ну ще одну хвилину. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Цікаве число. Нагадую, що для початку роботи сесії необхідно 18. 18 голосів. 18 присутніх депутатів у залі. Тарас Миколаївич, тоді тримайте, коли буде кворум, ми зможемо за це. Можна зареєструвати. Шановні колеги, у мене показує 10:15. На жаль, у нас немає кворуму для початку нашого пленарного засідання. Про дату наступного і час буде повідомлено пізніше.